Харковій області горять ліси. Що про це відомо? Ці пожежі, вони через погодні умови, чи це все-таки десь там є якийсь людський фактор, або хтось спеціально, якась, якась провокація?
Чи воно перекидається з тих пожеж в Лим- Лим- Лиманський напрямок, не знаємо, так.
Чи це з Луганщини?
Дійсно, вся Харківська область горить. Північна частина міста взагалі була затягнута димом. Лісополоса горіла в межах Харкова, це біля Журавлівського гідропарка, де якраз і постраждали наші ДСНСники внаслідок удару. Ну, причини пожежі – це і посуха, з одної сторони, що вже багато місяців <clears throat> немає, ну, таких нормальних рясних дощів. На мою думку, основна причина пожеж – це все-таки людська недбалість. Вчора я їхав, ну, по рано вранці там в області і бачив, як люди спеціально палили траву в кюветі. Моє прохання, слава Богу, вони дослухались і загасили все це, але скільки таких випадків по області є, де ну, якимсь чином там хтось хоче боротися з сухою травою, і потім цей вогонь виходить з-під контролю. Але з іншої сторони є і все ж таки в деяких місцях це все ж таки диверсії. Теж користуються наші вороги і ті, хто якраз внутрішні вороги, які сидять і сповідують руський мір, роблять такі ганебні речі, щоб ускладнити життя харків'янам.